Будучи в корупційній змові з Львівською міською радою, винесла незаконне рішення про виселення з приміщення, порушуючи всяке законодавство.
Ну, дивіться. Дивіться.
А ви говорите про чинність законодавства нашого.
Це ми не пишемо теж.
Жі, жі, жіночко, жіночко, дивіться сюди.
Підійди сюди, Володь.
Я, на жаль, не суддя, який слухає справу.
Так. Я розумію, але ваша дружина, це ж ваша дружина.
Ігор Степанович, а хто вас замовив? Тому що то- той фарс, що ви зараз робите, е,
Та, друзі, почекайте, дайте ми запишемо
Чекайте, ви повісимо, будете
це, це шкода.
Давайте ми спочатку.
говорити іншим разом. Зараз ми.
Іншим разом. Зараз судове слухання потім.
Ми заявники.
Дайте нам попрацювати.
Е, Євгенія, ми заявники, ми треті особи.
Отут, отут назва замовника, якщо вам дитину, то...
Ви підриваєте довіру до судових реформ. Ви збурюєте суспільство. Ви, ви агент Кремля. От зараз ви агент Кремля.
В даному випадку, я думаю, що саме ви агент Кузьміна.
Якого Кузьміна?
Той, який породив цю справу.
Тобі там добре?
Ви на стількох е, панів працювали, що ви не знаєте, е, з ким з'ясовувати
Юль, тільки не встаєш.
Пане Ігоре, дозвольте
стосунки. А з'ясовуєте
Працював і
журналістам поспілкуватися.
стосунки.
Хуже!
працюю лише на себе.
Давай мікрофон.
А відносно провокаторів можу сказати наступне.
Ви зараз підриваєте довіру до суд- судових реформ в Україні.
Чоловіче, дайте нам п'ять хвилин, ми запишемо.
Якщо...
Ми працюємо, ми на роботі.
Не кричіть сидіти, давайте поспокійно.
Скажіть, яке Зварич, пане Зварич, можете дивитись десь сюди, будь ласка?
Візьміть цей банан, я не їм. То пустого. Ні, не можу.
Розкажіть, яке головне ваша яка головна ваша вимога зараз перед судом?
Вас багато.
Так, чому от ви подалися, можете про це розповісти, будь ласка.
Ну, дивіться, шановні мої представники засобів масової дезінформації, вибачте, я вас так називаю, у справі Зварича України. Ось тут є три книги. Вибачте, щось впаде зараз. Заберіть, щоб я міг показати. В цих трьох книгах є численні звернення до засобів масової інформації, починаючи з дві тисячі восьмого року, аби вони могли спокійно висвітлити цю справу. Оця справа, я говорив це суду, дала зелену вулицю до травлі мене як людини ще в грудні дві тисячі восьмого року, саме за вказівкою тоді, в той час, президента України Ющенка і людей, які пізніше заробили на мені свої посади і кар'єри з допомогою тих же засобів масової інформації Наливайченка, Матіоса і інших. А саме першого – це Кузьміна. Ось хто спровокував цю справу, ось хто привів зараз цих провокаторів в судове засідання, і ось хто стоїть ззаді цієї справи. На жаль, ваші керівники, власники цих олігархічних телеканалів, на жаль, де ви працюєте, а так є, у нас, на жаль, всі олігархічні і приватні олігархічні телеканали. За вказівкою ваших керівників ви жодним чином, жодного разу не подивилися, що написано і які документи є в цих книгах. Все, що я міг зробити, це написати книги, видати їх. Я не мав можливості і не маю політичних партій, своїх проданих чи куплених засобів масової дезінформації і не можу вести таку агітаційну, от приклад цього хлопця, війну, яку ведуть проти мене. Якщо би хтось хоча б раз подивився з самого початку, Хто і чому давав вказівки на моє знищення, починаючи з одинадцятого грудня дві тисячі восьмого року. Я просив і звертався, тут є звернення до засобів масової інформації в першій книзі. Проілюструйте виступ президента на той час України Ющенка щодо затримання мене, нібито на отриманні мною хабара в сто тисяч доларів. У цій третій книзі я чітко розписав, хто, коли, що і як отримав.
А можете коротко так, резюме нам сказати?
А нащо коротко? Беріть книги, нащо коротко?
Ну, то дуже.
Якщо тут всього-навсього то сто сторінок, для людей, які мають вищу освіту, це можна було почитати, ні?
Це реклама книжок.
Мало? Я не можу видати більше. Я, на жаль, не канал С Т Б. Хто стоїть за цим телеканалом, хто власник? Пізніше, які інші. Любий сто дванадцятий канал, ЗІ канал, Україна канал. Якщо би хоча б були якісь державні телеканали, і ви мали можливість говорити правду, а не е, як зробили засоби масової дезінформації, запхали язики в теплі місця керівників олігархічних телеканалів, вони там задубіли з дві тисячі восьмого року і нічого не могли сказати у цій справі. Де ви були вісім років? Де ви поховалися всі, щоб подивитися, яким чином здобували свої посади Матіос, Наливайченко, Кузьмін, які спровокували і сфабрикували цю справу. У цій книзі я написав, хто коли давав гроші на Львівський апеляційний адміністративний суд, зокрема сто тисяч доларів. Як вирішувалось питання передачі, хто писав розписки, як робились ремонти. Якби я мав можливість в той час говорити при проведенні так званого розслідування, ніхто б і не хотів мене слухати. Ви, зокрема, засоби масової інформації України могли б висвітлити цю справу, показати її і пояснити, хто є небезпечніший для України. Зварич, якого ви травили вісім і травите вісім років, а чи президент України Ющенко, який разом з вами порушив мою презумпцію невинуватості, заступник генерального прокурора Кузьмін, який рушив цю справу і був основним доповідачем Вищої раді юстиції по звільненню мене, яка засідала таємно з приводу того, що вже у дві тисячі восьмому році, в грудні місяці, я був хабарником і злочинцем. А вирок, а вирок по суду лишень був в березні дві тисячі дванадцятого року.
Скажіть, які зараз ваші
Пане Зварич, але ж він був, вирок є.
Скажіть, хто?
Ніхто вас дурно не називав хабарником, вирок суду є.
Скажіть, от, отут є дві принципові речі, чому я стою на цьому, щоб розглянули цю справу. Якщо б Верховна Рада України в свій час не прийняла незаконного рішення на підставі тиску засобів масової інформації, а вони співпрацювали, може ваші колеги, ви ще діти були там, хтось по стіл ходив до кота, казав, посуньтеся, а хтось ще працював в той час без, без, я скажу так, пардонного тиску на суди.
Якщо б не було цього тиску, не було би вироку дві тисячі дванадцятого року, який зараз є предметом розгляду Європейського суду. Якщо б Кузьмін, Ющенко, Матіос, Пшонка, який затверджував обвинувальний вирок відносно мене, не стояли ногою на судах України, а вони впали після дві тисячі восьмого року, після незаконного тиску, після порушення презумпції невинуватості як мене, та й інших осіб, не було би цього вироку. Оцю справу тому і слухають, зауважте, вісім років. Бо якщо б заслухали зразу, було б зрозуміло, що ніхто ні на комітетах, ні в Вищій раді юстиції не розглядав питання про моє звільнення з посади судді. Коли буде слухатися ця справа, всі документи є.
Тобто ви не заперечуєте, що ви хабарник, ви тільки хочете зловити е, якісь процесуальні недоліки і за допомогою
Або політичні мотиви.
Діти, е, я поважаю всіх
їх ви, вилізти з цієї, е, цієї ситуації,
Вироку суду не
дітей.
в яку ви потрапили.
було б, якби ви були чесний і добросовісний суддя і затри- дотримувалися згідно чинного законодавства України.
Якщо ви хочете, якщо ви хочете чути мене, я буду говорити. Якщо ви хочете чути провокаторів Кузьміна,
Чому ви зараз позиваєтесь і які ваші вимоги?
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, е, яке моральне відшкодування ви хочете?
не кричіть всі нараз, не кричіть всі нараз.
Яке моральне відшкодування ви хочете? Як ви спрогнозуєте те, що вас поновлять на посаді?
Скільки вам платники податків мають гроші заплатити?
Ну, по-перше, дивіться, що, дивіться, дивіться, що було зрозуміло. Або провокатори перестануть кричати ззаді, як щурі, знаєте?
Ми їх зараз виведемо, кажіть.
Оце я пишу про таких тут, які виють, завивають і все інше.
Зараз вже не кричать.
Так ось, якщо би не було цієї постанови дві тисячі восьмого року, ніхто би ніде не заував. Поступили би по закону. Щодо моральної шкоди, ви зауважте, в грудні дві тисячі восьмого року я не ставив жодних питань про поновлення чи щось інше. Та й не стоїть так питання, щоб я працював на посаді судді. Адже треба мати розум, аби розуміти, що працювати сьогодні на посаді судді чи суду неможливо, немає. Є судді, є мантії, напевно, в них, але немає суду. Хто знищив цей суд? Моя особиста думка. Його знищили олігархи, перше, і друге, вкупі з Майданом, який відбувався перший і другий раз. Революції знищили судову систему України. На жаль, вони не принесли того, що би мали принести. Судові реформи України. Я стояв і стою на тому, що судді України, і тримав цю позицію завжди, повинні обирати. От якщо суд винесе законне рішення, а провокатори у вигляді цих дітей, чи інших, кремлівських, там немає значення чиїх, визначаться, що мене треба обирати на посаду судді, ну, не дай Бог для мене, я над тим подумаю. Але тільки через обрання не можна говорити про призначення суддів, яку, на жаль, віддали зараз президенту України, нібито підписом, але ви чудово всі розумієте, хто ставить останній підпис, цей і призначає суддів. Так ось, я не ставив питань жодних про якісь відшкодування. Від кого відшкодовувати? В олігархів?
Неможливо. В, може, в Кузьміна, Пшонки, в інших, в Януковича на той час, вирок, коли був винесений в дванадцятому році, завдяки, зокрема, і сторожовим псам тої демократичної влади, це вам в город, дівчино. Я не ставив цього питання. Лишень коли п'ять років справа умисно не слухалась українськими судами, а вона не слухалась вмисно, тому що були такі вказівки. Спочатку ми його засудимо за допомогою вас, засобів масової інформації. Уявляєте цей тиск на суди? Що ці судді мали робити? А пізніше нехай слухається ця справа. Появляться агенти Кремля, появляться жінки з блиском в очах, здоровим чи нездоровим, які будуть бігати і кричати, розірвати його. Кричали в дві тисячі восьмому році, кричали в дві тисячі десятому, дванадцятому, зараз шістнадцятий. Я не сходив і не зійду з цієї дороги.
Пане Ігор, що ви хочете від суду?
А поки в справі...
Які тоді ви ваша вимога?
Що сьогодні хочете? Ви розказуєте клоунаду.
Що сьогодні? От які ваші основні вимоги?
Ви скажіть, що сьогодні ви хочете?
Хто ви такий, скажіть?
Журналіст.
Ну.
Прошу, скажіть, що сьогодні ви хочете?
Цих журналістів я бачив з дві тисячі восьмого року.
Ні, ви скажіть, що сьогодні хочете?
Він ще був малий, як ви казали.
Так.
Розказуйте, що ви хочете.
Розказуєте
Три
Яка справа
щось речення, будь ласка.
пункти, що ви хочете? Все.
розглядається і ваші вимоги?
Сьогодні що, які ваші вимоги?
Чекайте, ви прийшли сюди, ви прийшли сюди, скажіть, чого?
Будь ласка, коротко і змістовно.
Сьогодні скажіть, що
Ви прийшли за чим?
Ми вас давно не бачили, насправді.
Дивіться, все, що я хочу в судовій справі, визнати постанову Верховної Ради від дві тисячі восьмого року вісімнадцятого грудня незаконною. Таким чином, як якщо визнавались по відношенню до інших громадян, де постановами е, законодавчого органу України приймались рішення по відношенню до когось іншого. І я хочу, аби закон в цій країні діяв, аби не діяло право сили, зокрема від засобів масової дезінформації в моїй справі. Може, в іншій ви виступаєте інформації, не беруся про це казати, а в моїй дезінформації. Аби діяв закон, аби ця постанова була скасована, і суспільству було зрозуміло, що саме в грудні дві тисячі восьмого року за вказівкою тодішнього президента України, керівника Служби небезпеки України, Генерального прокурора України і іже з ними осіб було сфабриковано цю справу. А засоби масової інформації все, що зробили, це
Пане Зварич, що ви
Назвіть, будь ласка,
затравили мене як людину.
будете робити, якщо задовольнять, якщо відмовлять?
що це за постанова? Озвучте, будь ласка, її.
Постанова про звільнення мене з посади судді.
А що ви будете робити, якщо задовольнять, якщо...
В той же час слухалась, була прийнята постанова про а, мій арешт і взяття мене під варту. І ця постанова також оскаржена. На жаль, до сьогоднішнього дня мені невідомі також нас, наслідки розгляду. І я йду по черзі кожного процесуального документу, кожної процесуальної дії, кожного висловлювання, чи то е, діячів з органів влади, чи політичних діячів по відношенню до мене, починаючи з грудня дві тисячі восьмого року. Ось перше, що є в судах, що не заслухано, умисно не заслухано.
І є ця постанова про звільнення мене з посади судді.
А розмір моральної шкоди, яку ви вимагаєте компенсувати?
А для мене немає принципового значення, чи це буде гривня, в залежності від того, наскільки цю постанову використовували засоби масової інформації, починаючи з грудня дві тисячі восьмого року і закінчуючи сьогоднішнім днем. Якщо є якісь критерії визначення моральної шкоди, то цими критеріями має керуватися суд. Но це тільки в тому випадку, якщо дії Верховної Ради, якщо постанова Верховної Ради буде визнана незаконною. Якщо ви подивитесь ці матеріали, а таку можливість ви можете за допомогою запитів своїх, то побачите, що в свій час Вища рада юстиції України за а, ініціативою заступника генерального прокурора Кузьміна, саме він ініціював це звільнення, саме він порушував кримінальну справу і він керував розслідуванням, в лапках розслідуванням цієї справи, звільнила мене з посади, оскільки я, ви зауважте, коли почитаєте процесуальний документ Вищої ради юстиції, яка засідала в той час в таємному режимі. Так як на прес-конференції дев'ятого грудня дві тисячі восьмого року я озвучив прізвища осіб і надав інформацію про, про те, які чинили тиск на мене як голову апеляційного суду. Підстава звільнення мене з посади. Це було сімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року.
Пане Ігоре,
На наступний день Верховна Рада, коли розглядала моє питання, голова Комітету з питань правосуддя Верховної Ради України в той час Сергій Ківалов переконував Верховну Раду України, що я отримав хабар сто тисяч доларів. Зовсім інші підстави звільнення. Я вже не кажу про якісь там процесуальні моменти, кнопкодавство, все інше, що було у справі Волкова. Вам це може бути не цікаво, ви це все можете написати. Ви маєте книги, якщо маєте можливість, читайте їх, там все написано. Все від А до Я. От все, що ви мені зараз задаєте, там все розписано.
пане Ігоре, можна?
З процесуальними документами, статтями, зі всім іншим. Зауважте, жодна посадова особа України ніде, ніколи, ніяким чином не оскаржила хоча б якусь інформацію чи якийсь процесуальний документ, які наведені у цих книжках. Навпаки, і сьогоднішні, і тодішні політики використовують старших людей, молодих людей в якості провокаторів і штовхають їх не тільки в судове засідання, цих провокацій. І я за вісім років, діти мої, нажився стільки, що вам навіть не присниться.
Ви нажилися, ми не заперечуємо, ви нажилися.
Будь ласка, більше після журналістів, попрошу.
А, за той час, який минув вісім років слухання цієї справи, а рішенням Оболонського райсуду, я думаю, вам це також відомо, Я відбув покарання більше десяти років по сфабрикованій справі. Жодним чином засоби масової інформації не подивились на дії Служби небезпеки України в дві тисячі восьмому році, а я описував, хто і як, відносно президента Ющенка, а я описував, хто і як вчиняв ці дії, відносно генерального прокурора Пшонки, відносно заступника його Кузьміна, ви отримали, і я в тому числі, ми всі отримали, те, що отримали з владою Януковича. Генерального.
Скажіть, то вас підставили тоді на хабарі чи як? Бо я щось не дуже...
А щоб бути дуже, треба було би почитати цю книгу. І там все написано.
Поясніть мені, блондинці, вас підставили чи ні?
Мене ніхто ні в чому не підставляв. Події отримання хабара сто тисяч доларів від Залізного, і тут все розписано, не було. Факт передачі сто тисяч доларів е, у, на ремонт Львівського апеляційного адміністративного суду від представника Львівської обласної адміністрації Котика Зенона Дмитровича мав місце. Ці гроші рівно в сто тисяч доларів С Ш А під розписку були передані фірмі будівельній Львівської міської ради, попередньо узгоджені з мером Андрієм Садовим. Всі ці гроші під розписку до кожної копійки були передані в присутності першого заступника голови Львівського апеляційного адміністративного суду Кушнерика Мар'яна Петровича. Оці події розписувались мною в моїх заявах при розслідуванні.
Пане Ігоре,
Цих подій в жодних матеріалах кримінальної справи нема. Сказали, що Зварич все це з'їв, коли голодував сімдесят п'ять днів у львівській тюрмі в Бригідках. І з яким задоволенням завивали тодішні засоби масового зомбування, що Зварич голодає. сімдесят п'ять днів голодування. І в той, і в той час, жіночку, попийте водички, якщо можна, все буде нормально.
ну не звертайтеся. Пане Ігоре, скажіть, тоді, я пам'ятаю, я, я тоді ще була вже не маленька, я була на прес-конференції.
Так. По піс-, по, по стіл ви не лазили.
Ні, я вже ходила пішки. Скажіть, будь ласка, е, був тоді зошит з чорною бухгалтерією, як ви його поясните?
Угу. По-перше, це брехня. Жодного зошита на будь-якій конференції чи будь-де про чорну бухгалтерію не було. Наскільки я бачив кримінальну справу, а повірте, що я бачив кожен листок, такого зошита там не було. Інша справа, що підручні особи Кузьміна, зокрема Жербицький, як я розумію, зараз заступник Матіоса, і Матіос, говорили про так звану чорну бухгалтерію. Як і зараз прийнято це е, модно відносно, наскільки я зрозумів, е, теперішнього президента Америки пана Трампа, який, якщо вступить в законну посаду. В кримінальній справі Зварича жодних зошитів не було. Якщо б вони були, було б у вироку сказано, напевне, також, зокрема, що була чорна бухгалтерія. Жовта, зелена чи якась коричнева в матеріалах справи була відсутня.
Хто і за що вас хотів отак стравити?
Мені надоїло вісім років це повторювати. Читайте книги. Якщо
Ну скажіть ще
Не всі наші
є якесь,
останній раз, бо до мене
глядачі читають.
якщо ніці, та які глядачі?
довго доходить. Скажіть ще один раз.
Отут ви, я розказав, що ви зробили з глядачами України у справі Зварича.
Добре, а...
Ви просто перетворили їх у приматів саме у цій справі, саме ви, засоби масової інформації, надаючи їм систематично неправдиву інформацію. Якщо би хоча б слово неправди було десь в цих книжках, я би був давно вже, вибачте, сидів десять разів, можна мене не перебивати, я би вже десять разів сидів за якусь брехню.
Пане Ігоре, а тими грошима, що у вас не... Ми це чули.
Вас, які міняєтесь кожного разу, а за вами тільки олігархи стоять, міняй, е, вас я, відповідно, не маю ні бажання, ні, напевно, органи влади садити за вашу брехню. Такого не може бути.
Пане Ігоре,
Не було би масової, масової інформації. Але спокійно, чесно і об'єктивно розібрати всі справи ви мали можливість. Дивіться, перша книга була ще в тринадцятому році. Я не кажу вже, боязнь, да? Відкрите звернення до засобів масової інформації.
Ні-ні, я би хотіла навіть почитати. Куплю вас.
Це було ще в дві тисячі десятому році.
А рецензію вам хто писав, я вибачаю.
Е, значить так, відносно кремлівських провокаторів, як ви себе назвали, тут жодних проблем немає. Сходіть до Путіна, він вам розкаже.
Пане Ігоре, а розкажіть, будь ласка, про ті гроші, що у вас знайшли в кабінеті, що начебто наколядовані.
Пише.
Що, що? Ну, дивіться, якщо б ви подивились протокол, а це було у дві тисячі восьмому році, оригінал протоколу огляду, обшуку і вилучення в кабінеті судді Зварича, ви би побачили, що у судді Зварича вилучили аж такий великий мішок, в якому було, якщо я не помиляюсь, біля вісімдесяти гривень різними купюрами. Тому на прес-конференції свій час я вжив мішки, і ці підхопили всі.
А чого ви про долари казали?
Мудрі люди. Е, що?
Ви казали про засівання доларом.
Хтось засіває доларами, хтось гривнями, хтось копійками.
Пам'ятаєте? Чого ви говорили про доларом, якщо вилучили тільки вісімдесят гривень?
Була-була фраза, я теж тоді була.
Так це в переводі на гривні також. Це в переводі на гривні також. Ота сума, яка була, оця сума, яка...
То хто зараз е, говорить правду, ви чи я?
Чи ми, які були тоді?
Ми чули всі, я це записував, хто гривнею, хто доларом.
Угу.
Ви це говорили.
Угу.
А зараз що ви кажете, що ви казали в переводі?
А я нічого не... Е, значить так, я не буду вступати з вами в перепалку, аби ви мене могли після цього все, що можете, виривати з контексту моїх подій. Все, що було, було у дві тисячі восьмому році. Якщо якісь були емоції в частині висловлювання щодо підкидування грошей в Ну, це не було новопобудоване, та? Це в зремонтованому приміщенні суду, то лишень ви, якщо ви там були, за вказівкою Матіоса, Кузьміна і інших виривали з контексту оте, що було на прес-конференції, і подавали їх людям. Що ви їх перетворило? Отут в книжці.
Е, була інформація про один мільйон е, доларів і два мільйона гривень, які тоді знайшли у вас в кабінеті.
Вибачайте.
Тобто цього не було?
Звертайтесь по цю інформацію, хто вам сказав. Кузьмін, Жербицький енд Company. Для того, щоб цю інформацію можна було спокійно оприлюднювати вам, оригінал протоколу обшуку, а це, наскільки я пам'ятаю, біля двохсот аркушів був знищений. В матеріалах кримінальної справи, тобто в матеріалах кримінальної справи жодного протоколу обшуку немає.
Тобто
Як думаєте, розумні ви мої? Чому? Невже за вісім років не хватило комусь маленького бажання? Я не кажу про розум, ви надзвичайно розумні люди, мудрі люди тут зібралися всі. Перевірити, а чи таке можливо було, аби Зварич, перебуваючи в Бригідці у львівській тюрмі, в присутності трьох слідчих Генеральної прокуратури України, представників Служби безпеки України і, відповідно, слідчого ізолятора, з'їв шість томів справи.
А ви їли?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ну, е, я розумію, що вам хочеться покупкувати над цим.
Він голодував сімдесят днів.
Ну, я хочу зрозуміти, ви просто якось дуже багато говорите і така водичка. Скажіть конкретно, що ви вимагаєте от зараз від сьогоднішнього суду?
Ви, тре, ви третій раз повторюєтесь, я це сказав.
Або ви, я не почула відповіді, або не зрозуміла.
та бо ви не даєте відповіді.
Чуйте, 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 я хочу скасувати постанову Верховної, я хочу, аби суд визнав її незаконною по відношенню до мене в зв'язку з тими підставами, які вказані в позовних заявах.
Де? Між рядками? Моральна шкода, скільки хочете?
Ви вже запитували мене.
А ви не відповіли.
Від вас і від тої Верховної Ради я нічого не хочу.
А від сьогоднішнього?
Я лише... А до чого тут сьогоднішня?
Ну, я не знаю.
Ну, якщо не знаєте, то не питайте.
А чого? Хочу знати.
Е, ну, якщо хочете знати, вам суд розповість про це. Я лише хочу одне – визнати цю постанову незаконною.
І поновитися на посаді.
Це вимога закону, подана моїми представниками.
О. Оце говоріть публіці. Про це треба говорити.
Е, та це не публіка, це засоб масової інформації. У вас, може, десь там в Кремлі публіка, але мова не про це. Мова про те, що якщо ставилось питання в грудні дві тисячі восьмого року мною про скасування постанови і визнання її незаконною, а мова йшла про публічну службу, то закон вимагає другим реченням ставити питання про поновлення. Це не означає, що особа буде працювати суддею, якщо така постанова буде визнана незаконною. Конкретно судді повинні вибиратися отакими представниками Кремля, який зараз стоїть за мною і кричить. І ще жіночкою одною. Це моя особиста справа.
Скажіть, пані Ігор,